А й правда крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі сама не літає, а крила має, А крила має, вони ті крила не пір'я, а справди чесноти й довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісня або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає, а крила має, а крила.